Новини на радіо Свобода ФМ.
Президент України Володимир Зеленський прибув до Вільнюса у четвер на саміт трьох морів, де зустрінеться з десятком лідерів країн Центральної, Східної та Південної Європи. Його літак приземлився в аеропорту Вільнюса близько 10:45 ранку. Перед початком саміту Володимир Зеленський зустрінеться з президентом Литви Гітанасом Науседою, щоб обговорити ситуацію на фронті, необхідність військової та фінансової допомоги, процес євроінтеграції України та перспективи членства в НАТО, повідомила прес-служба президента. Це вже третій візит Зеленського до Литви з початку війни і п'ятий загалом. Його останній візит до Литви відбувся в січні, коли він відвідав усі три країни Балтії. Київ називає Вільнюс одним з найбільших прихильників України, оскільки країна вже понад 2 роки бореться з російським вторгненням і стикається з проблемою відсутності підтримки з боку США. Литва є рішучим прихильником членства України в ЄС і НАТО. За розміром економіки Литва є одним з найбільших донорів військової допомоги Україні. Напередодні візиту і на тлі дискусій про доцільність українських ударів по російських нафтопереробних заводах глава Міністерства закордонних справ Литви нагадав, що нафтосховища нацистської Німеччини були законною воєнною ціллю. Верховна Рада ухвалила в другому читанні законопроект про мобілізацію без норми про демобілізацію. Про це повідомив нардеп від Європейської солідарності Олексій Гончаренко. За проголосували 283 народні депутати, проти 1, утрималося 49. У сесійній залі під час голосування були присутні міністр оборони Рустем Умєров, головнокомандувач Збройних сил Олександр Сирський, заступник головнокомандувача Збройних сил Вадим Сухаревський, польові командири бригад. Генеральний штаб висловив побажання щодо окремого законопроєкту про демобілізацію, оскільки наразі послаблювати сили оборони не можна, зазначив речник міністерства Дмитро Лазуткін. Він додав, що профільний парламентський комітет доручив розробити протягом 8 місяців новий закон, який буде стосуватися безпосередньо ротації та демобілізації. Чисельність російської армії, яка бере участь у вторгненні в Україну, зросла на 15%. Про це заявив верховний головнокомандувач Об'єднаних сил НАТО у Європі Крістофер Каволі на слуханнях у Конгресі. За останній рік Росія збільшила чисельність своїх військ на передовій з 360 тисяч до 470 тисяч осіб, сказав Каволі. Трипільську теплоелектростанцію на Київщині повністю знищено нічним ударом Росії, заявив голова наглядової ради Центренерго Андрій Гота. Росія цієї ночі атакувала Трипільську ТЕС, що у місті Українка Київської області. Про влучання у Трипільську ТЕС повідомили користувачі у соцмережах. Народний депутат України восьмого скликання Ігор Мосійчук у своєму телеграм-каналі опублікував відео масштабної пожежі на станції. Мер Українки Олександр Туренко закликав мешканців міста щільно зачинити вікна, аби не дихати шкідливими продуктами горіння. Він порадив зарядити усі пристрої і запастися водою. З вами була віртуальна ведуча служби новин Радіо Свобода ФМ Поліна. Залишайтеся на нашій хвилі до наступного випуску новин.